З книги Джеррі Бріджеса «Благословення смирення». Я досі живо пам'ятаю твердження, яке почув у групі вивчення Біблії в січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Воно, без перебільшення, змінило моє життя. Суть його полягала в наступному. Біблія призначена, щоб застосовуватись у нашому щоденному житті. Наскільки ця думка очевидна для мене сьогодні, настільки вона була для мене абсолютно новою того вечора. Я виріс у церкві й ніколи не виходив за її моральні межі. Але я пригадую, що використанню Святого Письма в щоденному житті в ній ніколи не навчали. Та того вечора, почувши цю фразу, мені здалося, наче хтось увімкнув світло в моїй голові. Тоді я був молодим офіцером на флоті, тож, повертаючись назад до свого корабля, я молився: «Боже, починаючи від сьогодні, допоможи мені застосовувати Біблію в моєму щоденному житті». Щоденне життя – ось найважливіша частина цього твердження, яке змінює життя. У Ефесян чотири один Павло закликає нас поводитися достойно покликання, яким вас визвано. У цьому контексті поводитися означає переживати своє звичайне щоденне життя, чи то працюючи на роботі, чи влаштовуючи прання, купуючи продукти або роблячи безліч інших речей, якими ми займаємось протягом будь-якого звичного дня. Коли Павло розширює значення виразу «достойна поведінка», перше, на що він вказує, це покора. Подумайте, що це означає. Коли я їду вулицею, спілкуюся з дружиною чи дітьми, колегами на роботі або продавцем у крамниці, я повинен робити все це зі смиренням. У греко-римському світі в часи Павла покірність як рису зневажали, її розглядали як ознаку слабкості. І наша сучасна культура нічим не відрізняється від того світу, який був дві тисячі років тому. Можливо, трохи інша ситуація в наших християнських колах. Ми можемо навіть захоплюватися смиренням у комусь іншому, але в нас мало бажання самим практикуватися в ньому. Але коли Павло писав поводитися в повноті покори, він не просто казав від себе, а говорив радше як Божий промовець. Біблія – це незвичайна книга, яка відображає думки різних авторів. Як писав Павло в другому Тимотея три шістнадцять, все писання натхненне Богом.
Петро допомагає нам зрозуміти, що це означає. Бо ніколи пророцтво не було проголошене з волі людини, лише ведені Святим Духом промовляли святі люди від Бога. Друге Петра один двадцять один. Ведені означає те, що людей, які писали Біблію, так вів Святий Дух, що вони писали конкретно те, що він їм наказував. Ось чому ми часто читаємо в Біблії такі вислови, як «Дух Святий прорік був устами Давида» Діяння один шістнадцять. Бог видихнув свої слова через Давида або інших авторів. Тож ми можемо впевнено сказати, що каже Біблія, каже Бог, хоча він робить це через людські вуста або руки, які записали ці слова. Справа тут у питанні влади, і одна з її сутностей полягає в праві наказувати. Павло не має права наказувати нам поводитися смиренно, але Бог має. І хоча, звертаючись до своїх друзів і до нас сьогодні, Павло використовує м'якше слово «благаю», він все ж доносить думку, що життя в покорі – це не те, що віруючий може обирати або відкидати для себе. Це наказ Бога. Це ключовий момент, тому що в нашому шаленому світі сьогодення такі більш м'які риси характеру, як смиренність, лагідність і терпеливість, часто ігнорують або навіть розглядають як нереальні очікування в галасі та суєті життя. Але якщо ми хочемо застосовувати вчення Біблії в повсякденні, то не можемо ігнорувати заклик жити своїм звичним життям у дусі покори.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.